Добрий ранок! Сьогодні ми їдемо на весілля до друзів, тому мій ранок починається із макіяжу. Ось уже машина гріється, зараз будемо їхати. Правда, мені на 8, уже 8:02, але я думаю, що ми все встигнемо. Я вже з макіяжем робила в тієї ж дівчинки, в якої робила макіяж на розпис, і в такому ж стилі. Мені сподобалось, як я тоді виглядала, і захотілося знову чогось схожого. А ще такі процедури дуже підіймають настрій. Зараз їхатимемо додому, робитиму зачіску і буде взагалі шикарний образ. А ще мама візажистки пече різні смаколики, тортики, і я взяла для своєї мами ось такий зефір, будемо тестувати. Він домашній, дуже симпатично виглядає, і сам зефір, і упаковка, і сподіваюся, що буде дуже смачно. В квартирі дуже темно, підійшла поближче до вікна, щоб вам розповісти, як я роблю свою зачіску. Перш за все у коренів зробила гофрешку, а потім зв'язала волосся у два хвостика, їх так доволі щільними зробила. І ось цю всю довжину буду накручувати на термобігуді. У мене упаковка залишилася ще з маминої молодості, і упаковку ми декілька років назад купували сучасних. То, до речі, ті, що з маминої молодості, набагато краще по якості, ніж сучасні. Ось такий у мене утюжок від фірми Promozor, мабуть, якийсь китайський. Я купувала його дуже дешево перед своїм випускним вечором. Він невеличкий, компактний і хоча й дешевий, але зі своєю задачею справляється доволі добре. Я дуже рідко ним користуюся, тому не бачу сенсу змінювати на щось дорожче чи якісніше. Приблизно так це виглядає після того, як я накрутила бігуді. Хвостики робила для того, щоб мені було зручніше, тому що коли крутиш повністю на все розпущене волосся, то воно між собою заплутується і потім важко розібратися. Можливо, коли хтось допомагає крутитися, то тоді легше крутити на розпущене. Люблю використовувати саме термобігуді, тому що локони після них на моєму волосі гарно тримаються. Правда, я не впевнена, що в таку погоду буде добре, але побачимо. З ними не потрібно спати, доволі швидко їх накручуєш і чекаєш там від 5 до 20 хвилин, поки вони прохолонуть. Коли спішиш, то можна реально через 5 хвилин знімати і вже будуть ті локони, просто не дуже міцні, так сказати. Тому ось вроді як і пережиток минулого, але що-що, а термобігуді для мене це однозначно лайк. Ось так виглядає мій завершений образ. Я дуже люблю, коли кучері не такі голівудські ідеальні, а більш живі і розкидані. Тому часто роблю собі ось саме таку зачіску. Ми вже виїхали. Я дуже щаслива, що в якості образу на сьогоднішній день обрала не якусь легеньку сукню, а вельветовий костюм.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
Ми вже приїхали на місце, зараз я вам швиденько покажу подаруночок і будемо йти святкувати. Ми знайшли ось такий гарнесенький конверт. Мені сподобалось, що тут багато стрічечок, і він такий ніби хендмейд. Я могла б, звичайно, і сама такий зробити, але не було часу. Мені подобається, що він виглядає так незвичайно. А ще мені дуже подобається те, що зараз більшість наречених відмовляються від живих квітів, а натомість просять подарувати те, що їм більш подобається. Хтось просить алкоголь, хтось смаколики, хтось чай, каву, хтось книжки, хтось корм тваринам і так далі. Коли ми робили запрошення, то писали, щоб не дарували живі квіти, а краще задонатили на ЗСУ. Проте багато хто не зрозумів формулювання твердження задонатити, і багатьом прийшлося пояснювати. Тому краще формулювати свої думки максимально точно і писати: не даруйте нам квіти, а скиньте гроші, які ви там мали потратити на квіти, фонд, наприклад, «Повернись живим». Тоді це було б краще, ніж так, як зробили ми. А наші сьогоднішні наречені попросили замість квітів дарувати пляшечку чогось смачненького. А так як ми пара креативна, то ми трішки апгрейдили цю пляшечку смачненького. Зараз покажу як. Ось так виглядає наша пляшечка смачненького. Тут і одна пляшечка, і ще дві, так як ми знаємо, що наречені можуть випити не тільки шампанського, а й пива. Тут є і до пива, і до шампанського. І я б була б не я, якби не подарувала щось зроблене власноруч. Це ось таке серце, типу наш подарунок подарований від щирого серця. Сподіваюся, наречені зацінять каламбур. На дворі вже декілька днів поспіль дощить, і знаєте, якось після теплого літа дуже важко адаптуватися до такої погоди. Собаки вже теж декілька днів не гуляли, тому що ну куди їх випускати на цю погоду. Але сьогодні мені вже прийдеться вийти з дому, тому я морально налаштовуюсь. І найкраще, і найшвидше мене повертає до життя тепла ванна. Тому зараз буду приймати ванну за такою морською сіллю від фірми Желана. Вже раніше її брала. Вона блакитного кольору, гарно пахне іланг-ілангом. І плюс того, що вона з піною, має бути зараз ще й гарненька пінка. Затестимо разом. Купувала останній раз в Аврорі, і ще вона є на мейкапі.
І поділюсь з вами ще класним лайфхаком для ванної кімнати. Повісьте біля душу букетик із гілочок евкаліпту. В мене вони ось такі вже не зовсім естетичні, трішки криво висохли. Але коли ви набираєте ванну чи приймаєте душ, він починає просто нереально пахнути. Виділяються масла евкаліпту і просто, просто дуже приємний запах. Нічим не гірший, ніж коли ви додаєте ефірні олії у ванну. Я тут таке надумала. У мене останнім часом зовсім перестали заходити відео на каналі. А все тому, що я його починала вести російською мовою, набрала аудиторію саме тоді, коли вела російською мовою. Потім з початку повномасштабної війни перейшла на українську. Але та частина, значна частина російської аудиторії залишилася. І хоча вона з кожним днем зменшується, проте її там досі майже 50%, а це десь приблизно 14 тисяч людей. Тобто значна частина аудиторії російськомовна, і просто я вирішила попрощатися з тим каналом і створити новий, чисто україномовний, з адекватною аудиторією, які будуть цікаві мої відео. Тому я думаю, що ви вже дивитесь це відео на новому каналі. А я зараз маю зустрітися з подружкою, підемо вип'ємо кави, погуляємо і заодно по дорозі зайду, куплю нову сімку. І на неї вже буду створювати новий канал. Ось, сподіваюся, що все це не даремно, і все буде круто, і все буде так, як я хочу.